I'm on my low day, even when I'm on my high.
Це Sportmarket Review, і сьогодні ми робимо огляд речей з фаншопу хокейного клубу Kyiv Capitals. Новий дроп хокейного клубу називається «Борітеся, поборете». Ця колекція поєднує хокейну культуру із найкращими цитатами української літератури. Кожен елемент колекції має різні гасла: «Світ ловив мене та не спіймав», «Лиш боротись значить жити» та інші. Дизайн виконаний у традиційних клубних кольорах з використанням сучасних графічних елементів, різних шрифтів та навіть техніки tie-dye. У колекції представлені різні предмети гардеробу та аксесуари, серед яких футболки, світшот, худі, лонги, кепки та сувенірна продукція. Перше, що привертає увагу, це якість, деталі та чітке розуміння, як створити баланс між відображенням ідеї і практичністю. Ця колекція – чудовий вибір для тих, хто хоче підтримати клуб, виглядати стильно в повсякденному житті та водночас висловити свою позицію. Новий дроп «Борітеся, поборете» доступний для замовлення на офіційному сайті магазину Kyiv Capitals Shop. Дякуємо за перегляд!